Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную страву, яку я просто обожнювала в дитинстві – квашені капустяні пелюстки з червоним буряком. Отже, беремо три кілограми капусти. У мене це чотири маленьких капустини. Овочі вимиваємо та обсушуємо. Розрізаємо кожну капустину на чотири частини. Треба слідкувати за тим, щоб кожний фрагмент качана був у кожній частині. Далі ще кожен шматочок треба поділити на три частини. Робіть так, як я показую на відео. Тепер зрозуміло, для чого нам потрібні фрагменти качана. Він зберігає цілісність кожної, навіть самої маленької частинки. Таким чином ріжемо всі голівки капусти і викладаємо шматочки на деко. З однієї капустини в мене вийшло шістнадцять шматочків. Як бачите, деко вже застелене гарними, акуратними капустяними пелюстками. Я взяла менші голівки капусти для того, щоб вони швидше отримали приємне червоне забарвлення. Далі беремо приблизно кілограм сирого червоного буряка, очищаємо його та нарізаємо тоненькими пластинками. Також треба підготувати дві голівки чеснику, очистити їх і нарізати пластинками. Дістаємо глибоку каструлю. На дно викладаємо шар буряків. Другим шаром йдуть капустяні пелюстки. Зверху посипаємо пекучим перцем або додаємо свіжу перчину. Потім викладаємо пластинки чеснику та посипаємо чорним перцем у вигляді горошку. Повторяємо все знову у вказаному порядку. Викладаємо овочі шарами. У мене їх вийшло чотири. Зараз будемо робити розсіл. Для цього беремо ще одну каструлю і наливаємо в неї один літр і триста мілілітрів води. Далі засипаємо три з половиною ложки солі. Доводимо розсіл до кипіння, вимикаємо вогонь і залишаємо рідину до повного охолодження. Після того, як розсіл охолонув, заливаємо ним овочі, накриваємо тарілкою, а зверху ставимо гніт. У мене це мідна ступа. Залишаємо овочі у такому стані на кухні на п'ять днів. Нам потрібно, щоб овочі проквасились та просолились.
Пройшло п'ять днів, ви тільки погляньте, як гарно забарвлені капустяні пелюстки. Це все завдяки червоному бурякові та правильному розсолу. Капуста хоч і стала м'якою, але все ж залишилася приємно хрусткою. Ви не уявляєте, наскільки це смачна закуска. Особливо для мене це не тільки смак, але й аромат дитинства. Адже моя матуся дуже часто готувала цю страву. То й запрошую вас приготувати капустяні пелюстки з буряком найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!